Апостольського. На апостолів, ви знаєте, Дух Святий зійшов у вигляді вогняних язиків, і ця благодать перейшла е, Святого Духа Утішителя на апостолів. І вони передали це все до сьогоднішнього дня. Воно не втратило зв'язок, тому і ця церква зветься апостольською, тому вона і зветься єдиною святою, вона має це святе, що дав Господь. А от візьміть іншу віру, вона появилася в часі. Щось там десь комусь не сподобалося, вже щось своє кажуть. Київський патріархат. Все хорошо, все добре, але ж з порушенням перейшли і утворили свою церкву. Не один єпископ православний, правильний, який був на той час е, в лоні християнської церкви, не перейшов за Філаретом. Не одна церква їх не визнала, не підтримала як церкву. А вони кажуть, що вони церква. Вони сьогодні тлумачать багато що, людей заводять, скажімо, в погибель, тягнуть на себе, що вони теж церква. І дехто там чи з якогось патріотизму, чи з якогось націоналізму, чи з якихось убіждень, ідуть, бо там по-українськи служиться.